Е, і так, чому ми вибираємо рідних, інтереси рідних, близьких, а не свої в першу чергу, і що з цим робити? Да? Дивись. Е, е, ну, перше, важливо зрозуміти, що від чужих людей ти можеш втекти, відрізатися, перестати спілкуватися і тому подобне. Да? А от з рідними, ну, ніяк ти це не зробиш, особливо якщо це там твої діти, якщо це хтось настільки близький, що він тобі цінний і важливий, да, ця людина. А тому я кажу, що найкраще нам дзеркалять і показують наші програми, в яких ми живемо, це саме рідні і близькі. І от якщо в тебе так виходить, що ти інтереси ставиш їх, да, в першу чергу, а потім свої, і живеш в такому, да, більш функціонально, обслуговуючи в першу чергу сім'ю і близьких, да, а, а потім уже ти. А, ну, про що це говорить? Про це говорить про те, що точно якась співзалежність якась певна є. За цим, звичайно, стоїть, стоять певні емоції, певні програми, там, які здебільшого йдуть з дитинства. Це або страх покинутості, або провина, або сором, там багато всього може бути. І якби ми не будемо зараз, да, розкривати причину, давай я тобі просто проговорю стратегію, а потім ми підемо в роботу, ну, психоемоційну, угу, щоб там вже більш глибше. Значить, дивись, перше тобі треба усвідомити, що якби ти вибираєш це, да? Першу оцю програму, вибираєш спочатку їх, а потім себе. Поки людина це не усвідомлює, вона живе ніби все окей, але інколи починає щось боліти, потім якісь неприємності стаються, так і, знаєш, гірше, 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 гірше стан для того, щоб стукнути тебе по голові і сказати, що вже не так, да? Є якісь... І ти не живеш своїм життям, да? Як отак по-простому. Програмка «Я не живу своїм життям, я обслуговую когось». Отож, перше – це усвідомлення. Да? От, я так звикла жити, да? Я вибираю рідних, а не себе, близьких, а не себе, не свої інтереси. Е, і всі можливі пов'язані емоції з цим дуже важливо перепрожити. Там багато чого може піднятися, але це важливо. Да? А, другий пунктик – це, звичайно, питання батьків або тих, з ким ти виросла, да, хто був тобі опорний, коли формувалася особистість. І висока ймовірність, що якраз закладені паттерни ці були там.
Тобто, друге, це працювати саме з коренем, да? Що мене спровокувало, де та програма записалася, чому я там. Ну і третє, коли ми усвідомлюємо, чому ми там, да, які емоції з цим пов'язані, і як, саме головне, який голод з цим пов'язаний, що я вибираю не свої інтереси в першу чергу, тоді е, з'являється можливість цю потребу собі самостійно закрити. Ем, і коли ти забираєш відповідальність, щоб закрити собі цю потребу, в цьому місці з'являється можливість росту, в цьому місці з'являється можливість ем, забрати е, собі дорослу позицію, да, і не вибирати певні реакції. Але дуже складно не вибирати реакції, якщо ти в співзалежних станах. Да? І от саме коли ти нагодовуєш себе тим, що ти недопрожив, недоотримав, тоді в тебе з'являється можливість свободи цієї. Наприклад, да? Ну, наприклад, в твоєму випадку там тато пішов рано з життя, да? То ем, відчуття покинутості, нелюбові і так далі. Е, підсвідомо ти можеш шукати це в чоловіках, в чоловікові, да? Підсвідомо ти можеш це шукати в дітях, да? Долюбіть мене. Долюбіть мене, бо в мене там травма. Так от, коли ти проживаєш емоції, пов'язані з цим, і потім береш відповідальність, що а це моя задача себе долюбити, це моя задача собі додати, почати казати ні там, де а, я хочу сказати ні, і починати казати так там, де я правда хочу сказати так. Не для того, щоб бути доброю, хорошою, а для того, щоб комусь, да, а щоб стати доброю, хорошою і люблячою собі. Да? Це як переписання програми йде. Після виборів себе, звичайно, буде відповідна реакція у рідних, бо вони звикли тебе бачити певну, зручну і так далі. Але це дасть можливість тобі побачити, хто біля тебе правда любить тебе, правда твоя людина, або це чисто функціонально цим людям біля тебе зручно. Тому коли ти вже на цей шлях стаєш, то починають, від, починають відкриватися очі. З однієї сторони це боляче, а з іншої сторони це дуже результативно. Тому що чим далі ти з закритими очима живеш, несвідомо, да, які насправді у вас стосунки, тим, тим більше ти в ілюзії, в ілюзії знаходишся, розумієш? От, тому а, наша з тобою задача пройтися зараз по цим емоціям, окей?